Прокинься, встань, відкрий вікно, всміхнися сонечку привітно, мов у відомому кіно на підвіконня вистав квітку. Зроби зарядку, поспішай і не забудь піти поїсти. На кухні випий чорний чай, відкрий для себе двері в місто. Іди ранковими стежками, вирішуй справи, мрій, живи, у парку босими ногами торкнись зеленої трави. Працюй без остраху й утоми. Зайди в малесеньку капличку і, повертаючись додому, постав за день прожитий свічку. За все, що було і що буде. Як вечір тихо промине, допоки місто не заснуло, згадай мене. Здається, все вже сказане, однак в душі моїй горить собі незримо усе, що віддаю тобі за так, моя гірка і недолуга рима. І блимає вночі GPRS, і серце в тихі води не сідає. Здається, маєш право на прогрес, коли дійшов ти до самого краю. Дивлюсь у прірву тихо, не змигну, у ній на дні цвіте лілея біла, а я зоставлю тут печаль земну і стану абсолютно чорним тілом. Не снись мені більше, паду від утоми, неначе хтось вичавив склянку лимон. Залиш мене, мій незагоєний сон, здаюся, вертаюсь у серпень додому. 6 довгих годин із позначкою плюс. Мандрує у часі самотня душа. На цім боці сонця осіння іржа, вологого вітру заплаканий блюз. Так страшно гортати пусті сторінки і часом минулим позначити нас. Страшніше не жити, життя повсякчас міняти на сон, ілюзорні думки. Я знову зриваюсь у тій висоті, в черговім кошмарі додолу лечу і знову, прокинувшись, тихо шепчу: не снись мені більше ніколи в житті. Слухай-но, певно, це осінь стукає в наші шибки. Вітряно, листям заносить рідні знайомі стежки. Вирієм тим, що назавжди наші надії летять. Вітряно, я застудилася, щоки від жару горять. Може, від сорому, може, з неплаканих сліз? Вітряно, все перекреслю навскіз. Спомини, мрії, кохання, біль у розлуку їх теж. Стану по той бік межі, ти не знайдеш. Сильна? Напевне, тільки би вистало сили. Люба? Напевне, тільки ж кого назву милим? Ніжна осика хилиться там, при дорозі. Вітряно, більше не стій на морозі.
Дощі, які ніколи не впадуть, прикрасять квіти краплями роси. На босі ноги сльози не струси, щоб не здійняти в серці каламуть. Вітри, які спинились угорі, прочинять вікна протягом ручким. Злетять із столу сотні вільних рим. Запахне димом, серпень догорів. Зерно, яке ніколи не зійде, у снах своїх квітує, променить, наповнюючи змістом кожну мить, несправжнє щастя, вічне, молоде. І тільки плач чаїний над ужем поверне в яву, в зливи затяжні. У віршах ти болітимеш мені, немов троянди, зрізані ножем. У затісній кімнаті бракне кисню, в маленьких вікнах промені світанку, блакиттю сліпить неземна заграва. А ми з тобою тут. Не маю права облишити тебе і цього ранку. У грудях щось болить мене і тисне. Свідомість ти моя і підсвідомість, ти тінь моя і мій одвічний біль. Ховаю я тебе від всього світу, і не втекти мені, куди подітись. Вчорашні мрії роз'їдає цвіль, минуле ж завтра змінює натомість. Розбиті двері, зламані думки, пливе в кімнаті світло від свічок. У цій оазі все, окрім розлуки. Ми впіймані, мов риба на гачок, вже навіть в сни загублено стежки. Отак минає тиха наша вічність. В півтемній тиші я любов гірку, неначе немовлятко заколишу. Не бійся, я ніколи не облишу, а помаранчі вранішні п'янку приречено квітчають нашу ніжність.